Сьогодні дихали насолоду джерела. Насолоду, яка розчинена всюди. От дивіться, як насолода розчинена в морі. Як хвилі насолоджують берег. Ось так ласкають, так еротично, так смачно. А берег, в свою чергу, ласкає хвилі. Як чоловік і жінка кохаються море і берег. Щасливо, насолода всюди. Дивіться, як промені засвічують небо, розфарбовують його. Як сонце кохається з горами, як хмари кохаються з променями. Дивіться, насолода всюди. Насолода у формах, в тінях, насолода в цій собаці, насолода в людях, які тут бігають, насолода в русі. Скільки тут насолоди, скільки насолоди. А тепер давайте зрозуміємо разом, як не ми насолодимося, як ми це не зробимо, то хто? Як ми не впитаємо всю красу, яку приніс сюди Творець, як ми не впитаємо, як ми не зробимо це, то хто? І навіщо тоді воно? Ось подивіться, яка вода, як вона світиться, як вона дарує, як вона зачаровано, м'яко і ніжно дає нам можливість відчути, що таке насолода. Насолода всюди, просто всюди, розчинена в повітрі, розчинена в воді, ароматом, смаком. Давайте розчинятись в насолоді. Давайте розчинятися в ній. Давайте плисти в неї. Просто плисти. Торкатися насолоди.
Торкатися її. Насолодіться сьогодні, насолодіться. І пам'ятайте, що ви приймачі насолоди. А як не ви, то хто? І навіщо тоді воно все зроблено? І навіщо тоді ця планета? І навіщо влаштовано життя? Навіщо інакше? Спитайте себе, навіщо я живу? І, можливо, ви зрозумієте. Я живу ще й для того, щоб впитувати цю насолоду. А можливо, тільки для цього. Щоби впитувати її, впитувати, розширюватись нею, уквітчуватися, розквітати, ставати смачним, смачною, ароматним, ароматною, об'ємним, звучним. Ось для цього. А вже тоді, коли ви насититесь, коли ви наповнитесь, ось тоді вже віддавати. Бо тоді буде сенс віддавати, бо буде що. І замість віддавати свою тривогу, напруженість, дефіцит, будемо віддавати наповнення, будемо віддавати світло. Ось таке, ось таке, ось так, ось так. Гарного дня насолоди!